Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст також маємо, тож витриваємо і в пості. Хтось в суровому пості, хтось не дуже суровому пості, але витриваємо. Розтаплюємо свої запаси, запаси жирові. Е, нагадаю, що є новий плейліст на каналі про схуднення, «Худнемо з Богом» називається. Е, будуть там ще виходити відео, будемо подробно розглядати, як нам худнути. Але в першому відео, якщо е, прикласти е, зусилля, прочитати весь опис, то вже можна почати, вже можна отримати результат. І вірю, що є такі люди, які вже за два тижні е, трохи позбулися, трохи позбулися, власне, зайвої, зайвого, зайвої ваги, так? І, і дійсно важливо, але це вже буде відео, яке також сьогодні мало би вийти, е, вже будемо розглядати, як, як не прорахуватися, не, не спішити, не спішити. Головна наша причина, що ми починаємо спішити. І, і така, знаєте, думка, якщо треба схуднути, то краще нічого не їсти. Так не працює. І тому піст не, це не є для схуднення. Власне, піст один день в тиждень, два дні в тиждень – це не є про схуднення. Бо позбутися зайвої ваги – це процес. Це процес і стиль життя. А піст – це також стиль, але з іншою метою. І сьогодні добре сказав на семінарі парох Medjugorje, каже, що Марія нікого не заставляє до посту, нікого не змушує, а дає це як дар. Тому приймаємо це. І каже, як кому дуже тяжко постити на хлібі воді, то постіть від телевізора. <laughs> Ну, тобто знайти можна завжди, чим постувати, чим жертвувати. Бо для когось хліб і вода – це вже не жертва. І повірте, дуже звикаєш до цього швидко, і потім хліб і вода для тебе вже, ну, не виглядає як жертва. Більша жертва буде без серіала улюбленого. Тому шукаємо сьогоднішній день, стараємо сьогодні бути на хресній дорозі, звісно, пройти хресну дорогу в церкві, або особисто на адорації, або просто вдома порозважати над муками Христа. Власне, для того і це п'ятниця, в цьому пості є для того, щоб нагадувати собі, що ціна за мій гріх була високою. Ціна за мій гріх висока. Не так, що ха, пішов, згрішив, ха-ха, пішов, вкрав, ха-ха, пішов, і ще там щось зробив, ха-ха-ха, все так смішки, хаханьки, потім, та я потім посповідаюсь. Та що ти там? Та що? Ну, така легковажність, щоб ми не були легковажні до гріха, власне, треба розуміти, чого коштував гріх. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцятий рік. Дорогі діти, у цей благодатний час хочу бачити ваші обличчя, перемінені в молитві. Ви настільки занурені земними турботами і не відчуваєте, що весна на порозі. Весна, бачите, на порозі. Ви, дітоньки, покликані до покаяння та молитви. Як природа бореться в тиші за нове життя, так і ви покликані в молитві відкритися Богові, у якому знайдете мир і тепло весняного сонця у ваших серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, бачимо точно, що Марія з Меджугор'я, бо в лютому у нас вже пахне весною. Ну, не, не кожного дня, але дуже часто. <laughs> Дуже часто маємо сонце і життя починає пробуджуватись. Для України це ще трохи зарано, ну, пробуджуватись у лютому. Але Марія е, просто приводить аналоги, аналоги, як, як треба розквітати нам, як треба е, через молитву підходити до Бога. Власне, все через молитву. Прийдіть через молитву. Цей благодатний час хочу бачити ваші обличчя, каже Марія, перемінені в молитві. Наші обличчя є перемінені в обличчі, перемін... Наші перемінені обличчя е, просто в молитві. Перемінюються обличчя. І, і важливо це, е, це показати. Це, але це не треба показувати комусь. Це хоче Марія бачити. І сьогодні хоче бачити, власне, твоє, твоє обличчя, перемінене в молитві. Ти настільки занурений земними турботами. Ай, земні турботи. Як нас земні турботи просто занурюють. Там треба то, там треба то, а там е, масло поміняти в машині, а там іще щось. А у кого будинок приватний, то там двір прибрати, а там сарай розібрати, а там сад почистити, а там дерева порізати. І, і тих турбот Більше, більше, більше. І кожен день все їх є, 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 є. І знаєте, я знаю, що таке життя в селі і, і що там завжди є робота. Постійні ці турботи, постійні. І кінця краю нема, не було і не буде. Тому Марія нас заохочує, власне, вилізти з цих турбот трохи. Я не кажу, що не треба нічого робити взагалі, там, ну, хай там уже бур'янами все поросте, а, але звільняти свій розум, звільняти свій день для Бога трохи. А не тільки в земні турботи зануритись зранку і до ночі. Засипаєш, думаючи про той город, просипаєшся, думаєш про той город, е, ну, або картоплю, або баклажани, хто там що саджає. Тобто занурені. Ви настільки занурені земними турботами і не відчуваєте, що весна на порозі. Весна на порозі. Бачите, я коли кажу весна на порозі, то сонце пробивається. Весна на порозі. <laughs> Тому давайте не пропустимо це, не пропустимо. Ти, дитинко, покликаний до покаяння та молитви. Як природа бореться в тиші за нове життя, так і ти покликаний в молитві відкритися Богові. Відкритися Богові, відкритися новому житті, новому житті, у якому знайдеш мир і тепло весняного сонця. Я вже аж відчуваю, по спині пішло тепло весняного сонця, але отут відкриєш не те, що зараз по спині тече тепло, це сонце, а каже, е, у своєму серці відчуєш це тепло. У своєму серці. А коли сонце гріє прямо в твоє серце, то на небі можуть бути і хмари. На небі буде і хмари, але ти знайдеш там мир і тепло. А тепло – це завжди приємно. Тому сьогодні тримаємося, боремося в наших постановах пісних, не здаємося, постимо, розуміємо, для чого постимо. Для того, щоб перемагати, власне, перемагати свою плоть. І сьогодні задумуємося, задумуємося, де я занурений, де я занурений, чи в ці турботи земні, чи я зан... хочу занурюватись в турботи Царства Божого. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.